Коти, собаки, єноти, лисиці та ще кілька десятків різновидів тварин і птахів. Нині у львівській домівці врятованих тварин майже 900 пожильців. З початку повномасштабного вторгнення це місце стало прихистком ще й для евакуйованих тварин. Упоратись з такою кількістю підопічних волонтери самотужки не можуть, адже це колосальні фінансові навантаження на лікування, вакцинацію, харчування та догляд. Сьогодні тут активно готуються до зими і чекають на допомогу небайдужих.
Це Рей, йому близько 4 місяців, його передали зі сходу військові. Йому в притулку не місце, він має бути вдома, в сім'ї, яка буде про нього піклуватись, тому він її дуже активно шукає. Так? <laughs>
Нині у цьому львівському притулку 90 собак та майже сотня котів. Більшість поміж них евакуювали зі сходу та півдня України. Всіх тваринок тут лікують та вакцинують, а ще їх доводиться реабілітувати.
Нам часто передають тварин насправді зі сходу, яким там дуже складно вижити. А нам передали були декілька місяців тому 12 краматорських цуценят.
Також часто потрапляють до домівки й екзотичні тварини, як от єнот Костя із Костянтинівки. Нині він проходить карантин та вже скоро доєднається до інших єнотиків у притулку.
Його вивіз військовий Костянтин. Передав через волонтерів, він ним опікувався. Там він жив просто в п'єці <laughs> в людей, військових наших при прифронтовій території. Дуже вдячні військовим, які рятують усіх, не тільки людей.
Львів'яни та гості міста намагаються підтримати тварин, тож приносять найнеобхідніше.
Ми приїхали, привезли той мішочок корму для собачок. Побачила, що можна вигулювати собачок, що можна привезти корм. І так як ми любимо тварин, хочемо щось доброго зробити.
Та все ж спад активності дуже відчувається. Нині тут також активно готуються до зими. Закуповують генератори, паливо, запасаються їжею для тварин. Це корми, зерно, овочі. У притулку чимало лелек, є й пелікани. Вони потребують риби. Тож усіх охочих запрошують долучитись до допомоги.
У нас є дуже багато котів і собак на прилаштування. Цим самим ви допоможете двом тваринам. Ви візьмете одну тварину з притулку і на другу тварину у нас буде місце, бо зараз фізично місця у нас просто взагалі немає.
Загалом у притулку майже 900 тварин, і для їх належного утримання та догляду необхідно багато грошей. А ще вони вкрай потрібні для добудови нового центру.
Цей притулок вже буде мати там близько 14 гектарів землі. Це вже буде такі більш природні, в когось природні вольєри повністю, загороджені шматки лісу, де ці тварини, які вже ніколи не можуть жити в природі, будуть мати комфортні умови для проживання.
Мирослава Соколовська, Володимир Улюк, Факти ICTV, Єдині новини.